Я вам пропоную попрацювати з однією з найскладніших тем в українській мові – правопис складних слів, а саме складних іменників. Правил буде у нас декілька, тому ми їх з вами всі трошку розберемося. Таких слів не дуже багато в українській мові, але вони є. Тобто слова, які творяться таким чином. Це у нас є босоніжки, м'ясорубки, листопад, снігопад, водоспад, бензиновоз, водовози в нас є, восьминоги в нас є, є такі слова. І спочатку ми з вами розберемося про те, з тим, яку ми літеру Е чи О напишемо на межі оцих слів, між основами. Отже, складні слова можна утворювати з двох і навіть більше основ, може таке бути, за допомогою сполучних голосних звуків і без них. Складні слова, якщо перша частина складного слова, основа прикметника твердої групи. Ну, дивіться, важка атлетика, важка, ви ж чуєте, що там тверда основа, то тоді ви е, пишете сполучний звук О. Важкоатлет, гірничо-промисловий, чорнозем, чорна земля. Чорний, чуєте, що це тверда група? Чуєте? Яснозорий, ясний зір. Розібралися. Якщо перша частина основи такого слова прикметника м'якої групи, то перед О пишемо м'який знак. Давньоруський, давній, давній, давньоруський, е, синьоокий, синьо, синій, м'яка група, передньоязиковий, задньоязиковий, так? Задній, передній, чуєте, що це м'яка група. В такому випадку перед О ми з вами напишемо м'який знак. Якщо перша частина складного слова основа іменника, числівника або займенника, то ми в яких випадках пишемо О після твердого приголосного. Водозабір, грушоподібний, ось я підібрала таку вам грушоподібну фігуру, цементовоз, самовчитель, торфоріз, сировар. Розібралися. Ви напишете О, якщо у вас перша частина – це числівник, і цей числівник дво, а далі у вас ідуть Голосні, бачите? Ось виступають голосні. Голосні. Угу. Пішли голосні. Та є. Є ось є. Бачите, я після голосної це й А, тому це є. Це є приклад. Ви напишете О в таких випадках. Двоярусний, двотижневий, двоелектродний, двоактний. Коли ви напишете Е, Е ви напишете після м'якого приголосного, неподовженого, яким закінчується основа іменника м'якої групи. Ось у вас була буря і ломити. Да? Буря ломити, тому буре-лом. У вас була земля і міряти. Чуєте, основа першого слова закінчується на м'яку. Тому земле мір, земля трусити, земле трус, скеля лазити, скеле, скеле лаз. А в деяких словах навіть і після шиплячого. Ось шиплячий ж, ч, ч, ж, бачите, дружелюбний, ножетримач, овоче сховище. Але традиційно е, конократ, я ось такого підібрала нам конокрада, хоча кінь і красти, основа на м'який закінчується, ну в цьому слові унормувалася за традицією. Свиня, чуєте, основа на м'який закінчується, і матка мало би бути е, але традиційно зафіксувалося, унормувалося о. Отже, свиноматка, свинопас, е, костогриз, костоправ. Е ви напишете після «й», якими закінчується основа іменника м'якої групи та після м'якого подовженого приголосного першої частини. Боєздатність, краєзнавство, край знати закінчується на «є», тому краєзнавство. Життя писати, це подовжений, бачите, життя писати, тут є виступає. Сміття збирати, тут є виступає, бо тут подовжений. Далі нація, нація творити, тут є виступає, націєтворення. Ми з вами розібралися, коли ми напишемо на межі складного слова «е» сполучний, а коли «о» запишемо. Далі будемо розбиратися, коли ми складні слова, а саме складні іменники, напишемо з вами спочатку разом розберемося, а потім через дефіс розберемося. Отже, якщо перед вами буде абревіатура, що таке абревіатура? Це один із способів творення слів. Є декілька видів абревіатур, нас зараз з вами цікавить, коли від одного слова беруть частину і від другого слова беруть частину, або від одного слова беруть частину, а друге залишається повністю. Щоб було зрозуміліше, спецвипуск, спеціальний випуск.
Зрозуміло, що це таке? Нацбанк, Національний банк, святвечір, свята вечеря, держустанова, державна установа, Кабмін, Кабінет міністрів. Ось бачите, взяли частинку від одного слова і частинку від другого слова. Кабмін. Медперсонал, медичний персонал, лісгосп, лісове господарство, лісгосп як Кабмін, да, утворене таке слово. Отже, в таких словах, якщо від одного слова ви берете частинку, від другого ціле слово, або від одного частинку від другого частинку, ви такі слова пишете разом. Що вам треба запам'ятати? Ось я вам візуалізувала таким чином матеріал. Перед нами є медперсонал або медпрацівники, перед нами є мультфільм, тобто мультиплікаційний фільм, перед нами є спорттовари, тобто спортивні товари, і перед нами святвечір, тобто святий вечір. Якщо перед вами буде слово, яке утворене ось таким чином, як ці слова, то ви вже точно їх напишете разом. Тільки разом. Не окремо, не через дефіс, тільки разом. Якщо у вас буде слово, яке починається на абро, авіа, аква, аеро, агро та інші, ось їх багато, веб, бачите, веб-камера, разом, ми вже знаємо, що разом, дендро, дендро – це дерево, до речі, дендропарк, разом, ми знаємо, що разом, аеро – це повітря, разом, аеродром, аеропорт, разом напишемо, аква – це вода, і десь іще одна вода була, і гідро – це вода. Ви скажете, не забагато води в українській мові. Це з латині аква, акваланги, акварелі, аквапарки, це з латині, а це з грецької мови. Гідра, пам'ятаєте, змія велика гідра була, яка жила у воді, да? Гідроелектростанція, тобто і ті, і ті слова активні в нашій мові. Так, і далі. Євро, зоо, зоопарк, зоологія, палео, псевдо, соціо, теле, телефони, телеграфи, прес-секретар, да, що там, кібербезпека, то ви оці частини зі словом напишете разом. Розібралися ці частини? От тільки перед вами буде отака частинка: дендропарк, екопродукт, економ-клас, гідропарк. Важливо бодибілдинг, бо це приголосна далі йде, і боді-арт, бо далі йде голосна. Бодибілдинг і боді-арт. Так, далі йдемо. Це все ж вони, да, це все вони, ці слова. Якщо такі іншомовні компоненти приєднані до власного імені, то ви їх напишете через дефіс, і власне ім'я далі у вас буде йти з великої літери. Пан Європа, псевдофауст.
Що ви ще напишете разом? В українській мові дуже багато, за останні роки ми з вами позичили дуже багато маленьких таких частинок, зараз я вам їх покажу, які мають значення, ну, коли у нас щось менше або більше, або тоньше, тобто чимсь відрізняється від звичайного вияву. От вони такі слова. Архі може бути щось важливе, може бути архіважливе. Бліц може бути просто турнір, може бути бліц-турнір, тобто дуже швидкий турнір, да? Ми з вами це розуміємо. Гіпер, е, гіпер – це активна, да? Гіпердитина, гіперпокликання, гіпермаркет, тобто гіпер – це щось велике, це щось активне. Екстра, макро, максі, міді, міні, полі, нано, тобто це багато полі, да? Це багато. Нано – це щось сучасне, преміум – це щось дуже гарне, це дуже якісне, це як екстра. Отже, як ми з вами ці частини зараз пишемо? Тільки разом. Ще раз, буквально, ще раз, будь ласка, подивіться на оці частинки. Оці частинки в сучасній мові українській ми пишемо зі словами тільки разом, тільки. І щоб ви краще запам'ятали, я вам візуалізувала цей матеріал. Максі сукню я підібрала, мікрохвилі, міні-проєкт, міні-спідниця, макроекономіка. Ви всі ці слова напишете разом. Мультимільйонер, топ-менеджер, топ-модель. Всі ці слова ви напишете разом. Так? Нанотехнології, флеш-інтерв'ю, бліц-турнір, веб-дизайнер, так само веб-камера, все це ви напишете разом. Так, і е, супермен, супермама, е, ультрамодний, ну, ось я підібрала такий одяг, да, в, в, в стилі нашого часу. Ви знаєте, що в нас останні ось два роки чи три вже у нас війшли маски в наше життя. Да? Тому я підібрала ось такий ультрамодний архіскладний, гіпермаркет, екстра-клас. Все це, всі ці слова ми напишемо з вами разом, тільки разом. Якщо перед вами буде іншомовний компонент анти, контр, віце, екс, лейб, обер, штабс, унтер, то ви їх напишете разом зі словами екс-чемпіон, віце-консул, віце-прем'єр. Якщо ви подивитесь на верхню частину екрану, то ви побачите, що я підібрала ось такі руки. Да? Руки єднаються і разом ці руки, коли вони з'єдналися. Це ще таким чином візуалізувала, щоб ви краще запам'ятовували матеріал разом. Разом ми напишемо Екс-президент, екс-міністр, обер-офіцер, обер-лейтенант, контратака, контрудар, лейб-медик, лейб-медик, тобто військовий медик. Ви напишете разом антивірус, антиреклама, всі ці слова ви напишете разом. Потім, якщо перед вами буде е, власна назва, е, власна назва з частинкою анти або екс, то ви напишете е, через дефіс із великої літери. Екс-Югославія, тобто колишня Югославія, може бути екс-Чехословаччина, зараз ж немає такої країни, як Чехословаччина, да? От, якщо чоловіки вам розповідають, наприклад, свою біографію, можуть сказати, я служив в екс-Чехословаччині, може таке бути. Я вам підібрала ось досить відома людина, це Остап Вишня, відомий гуморист український, але Остап Вишня – це його псевдонім, а його прізвище справжнє при народженні – це Губенко. І тому, якщо він свідомо відмовляється від свого прізвища, а бере собі псевдонім, то ми його можемо назвати екс-Губенко, тобто колишній Губенко. Далі йдемо. Складні іменники з першою частиною пів на пів полу пишеться разом. Напівмавпа, напівлюдина. Пишете разом. Напівфабрикат, напівавтомат, напівімла, полумисок, полукіпок, напівтьма. Пишете разом. Якщо у вас невідмінюваний числівник пів зі значенням половина, з наступним іменником загальною власною назвою в формі родового відмінка однини, ви пишете окремо ці слова. Правопис новий, параграф тридцять шість, сторінка тридцять сім. Це за новим правописом. Раніше інакше ми писали. Отже, є перед вами яблуко, і ви з'їли пів яблука, ви напишете окремо. Є у вас яйце, і ви сидите на дієті, ви хочете схуднути ось до літа, да, і ви на сніданок з'їли пів яйця. Пів яйця, ви напишете е, окремо такі слова. Е, або пів відра, да, стояло пів відра води, ви напишете окремо. Півхвилини залишилось до чогось там, да? Ви напишете окремо. Пів Європи, пів України, пів Києва. Тобто спочатку я вам показувала загальні назви, показувала, що пишуться окремо. Тепер пішли власні назви. Власні назви так само пишуться окремо. Пів Європи, пів Києва, пів України. Пишете окремо. Півгодини, півміста, півогірка, півлітра. Півлітра води ми з вами купили, півлітра олії в мене пішло, да? Я смажила рибу і пішло півлітра олії.
Але якщо у вас пів з наступним іменником, от тільки що ми з вами розглядали іменники, які стоять в формі родового відмінка, а якщо у вас буде пів з іменником, який стоїть в формі називного відмінка і буде означати одне поняття, то ви напишете разом. Зараз я вам їх покажу, це не складно. Дивіться, ніч. Хто що ніч, називний відмінок, та? А там кого чого яйця. Зрозуміло? З'їла кого чого яйця, там родовий відмінок. Отже, північ – це одне поняття, одне поняття, південь – одне поняття, одне поняття. І я можу півночі, окремо пишемо, дивитися на північ, а північ разом напишемо. І півдня окремо напишемо, мріяти про південь. А другий, в другому випадку разом напишемо. Півкуля, це, це поняття одне півкуля, ліва півкуля, права півкуля, півмісяць – це одне поняття. Півзахисник, півострів, пів, але ось вже півкулі, бачите, це повністю була куля, а це півкулі. Півмісяця, це вже ми напишемо окремо півмісяця, пів кого чого. Розібралися, як, як ми визначимо разом чи окремо? Якщо у вас є отаке поняття, наприклад, півострів, півкуля, півзахисник, от є таке поняття, то ви тоді пишете разом. Якщо це у вас одне поняття якесь, ну, наприклад, є відро з водою, да, і ви взяли пів відра з водою, то це вже ви напишете окремо. Півколо. Півко, півлітра, до речі, в правописі прописано саме це слово півлітра, воно прописане. В значенні, ну, правда, з ремаркою розум, тобто розмовне, в значенні пляшка з горілкою або іншою випивкою ємністю нуль цілих п'ять десятих літра. То тут напишемо разом. Півострова Мадагаскар. Далі з вами йдемо. Поки що до цього моменту ми з вами розглядали, як ми пишемо там разом окремо різні частинки в мові в українській. Да? Це могли бути і префікси іншомовного походження, це міг бути оцей числівник пів, і напів ми з вами розглядали. А тепер далі ми з вами підемо, як ми з вами будемо писати складні іменники, утворені з двох повнозначних основ. Розібралися. Отже, якщо у вас є складний іменник перед вами, і одна частина у вас буде дієслово, тобто коли або хтось щось робить, або якось роблять, то ви напишете разом. Дивіться, мишоловка. Що вона робить? Мишей ловить. Напишете разом. Ловити. Друга частина дієслова. М'ясорубка. М'ясо рубати. Напишете разом. Снігопад. Сніг падає. Напишете разом. Листопад. Листя падає разом. Водоспад. Вода падає разом. Розібрались трішки?
Далі дроворуб, лісоруб, ліс рубати, дрова рубати, разом напишемо. Водолаз, в воді лазити, разом напишемо. А, далі, що ще вам взяти? Глинокоп, землекоп, землю копати, глину копати. Напишемо разом. Отже, якщо у вас в складному слові одна частина – це залишок, те, що було дієсловом, то ви напишете разом це слово. Таких слів у нас багатенько в мові. Мухомор, мухморити, сінокіс, сіно косити, листоноша, листи носити, водомірка, та, землемірка, землерийка, трясогузка. Бачите, таких багато слів. Якщо перед вами буде щось схоже на мишоловку або на мухомор, або на синокіс, ви напишете разом. Далі йдемо. Друге, коли ми напишемо разом. Якщо у вас оце складне слово утворилося з двох слів, і одне з цих слів іменник, а друга частина – це прикметник, який характеризує цей іменник, тоді ви напишете разом. Якщо у нас є груди, які жовті, то це жовтогрудка. Якщо у нас є краснопірка, да, це риба, яка має червоне, та, чи, чи, пробачте, червоно, червонопірка, червоне пір'я має. Ну, оце називається пір'я. Да? Е, якщо у нас є чорна земля, ми утворюємо чорнозем. Якщо у нас є чорні сливи, чорнослив. Чорні сливи. Чому вони чорні? А тому що коли сливи сохнуть, вони набувають чорного кольору, да, стають. Білокрівці, біла кров, високогір'я, високі гори, жовто, жов, жовтоцвіт, синьоцвіт. Напишете разом. Компонент топ з числівниками ми в українській мові не поєднуємо, тобто неправильно говорити топ десять чи топ десятка, не можемо так говорити. Далі, наступне правило. Якщо у вас є складний іменник, і в цьому іменнику у вас буде дві основи, і обидві ці основи – це іменники, то тоді ви напишете разом. Якщо у вас є, наприклад, носоріг, ось бачите, це і ніс, це і ріг. Носоріг, напишете разом. Якщо у вас є слово лісостеп, це і ліс, це і степ. Верболіс, це і верби, це і лози. Напишете разом. Я думаю, вам так, ну, нормально буде запам'ятати, далеко запам'ятати. Носоріг, лісостеп. Е, якщо у вас є Як же ж вам тут полегше пояснити? Ну, от запам'ятайте, тут фотоапарат, а це відеокамера. Да? От ви ж напишете слова фотограф, фотографія, фотоапарат, ви ж напишете їх разом. разом. От так само і відеокамера, відеозйомка ви напишете разом, радіокомітет, стереоекран, дискомузика, велопробіг, ви все це напишете разом, ці слова. Запам'ятайте фотоапарат, вам буде легше тоді згадувати. Ага, і, до речі, ось важливо, медіалінгвістика, бачите, медіа, медіапростір разом. Медіа – це як е, радіо, це як відео, це як фото. От запам'ятайте фотоапарат і потім будете легко згадувати це. А далі, якщо у вас є складний іменник і в якому частина наказова форма дієслова. Я взяла ось такий пальчик. Для чого я взяла цей пальчик? Коли ми з вами наказуємо щось дитині, ми кажемо «іди, кажи, пиши, сиди». Да, ми наказуємо. От запам'ятайте цей пальчик. Якщо у нас є складне слово, в якому одна частина ми наказуємо, наказова форма дієслова, то ми пишемо разом. Зірви голова, гори цвіт, перекоти поле. Ну і зрозуміло, що прізвища ось такі пишуться разом. Перебий ніс, убий вовк, тягни рядно, не пий пиво, не пий вода, такі пишуться разом. Якщо у вас є складний іменник, утворений з кількісного числівника в формі родового відмінка, то ви напишете разом чотирнадцятиріччя, сторіччя, триріччя, то ви напишете разом двохсотріччя, шестиденка, все це разом. Якщо перед вами буде іменник, пов'язаний з інтернаціональною лексикою. Яка це інтернаціональна лексика? Це лексика, яка ввійшла в усі мови. І друга частина цього іменника будуть слова граф, графія. Граф, тобто пишу з грецької. Зрозуміли? Граф, графос, пишу. Лог, логія, метр, гігрограф. А ви знаєте, що гігро – це вода, а граф – це пишу. Тобто воду, воду пишу, швидше за все міряють воду таким апаратом. Філологія, да, тобто слово, лого, слово, філолюбитель, той, хто любить слово. Лексикограф. Лексика – це слово, а графія – писати. Отже, лексикографія – слово записує. Це словники. Лексикографи – це люди, які укладають словники. Фітобіологія. Знову ж таки, лого, слово, біо – це все живе, а фіто – це рослини. Рослини живе і там записуємо чи любимо. До речі, цікаве дуже слово, от я побачила біо і не можу не втриматись вам про це сказати.
Біо, біо – це життя, біожиття, а графос ви вже в мене знаєте писати. Отже, біографія, пишу життя. Розуміли, так? Автобіографія, сам пишу життя. І ще одне цікаве слово вам скажу, це біо, біо, ви знаєте, що це все живе. А у нас є таке ще слово в українській мові, як антибіотик. Є. Антибіотик. А анти, ви знаєте, що це те, що проти. А тепер подумайте, що робить антибіотик? Проти живого. Убиваю живе. Ось е, що нам говорить роз, розгадування таких слів, да, частинок. Отже, якщо перед вами є такі слова, то ви їх напишете разом. Да, граф, графос, логія, метр, ви їх напишете разом. Е, якщо у вас є іменник, утворений з трьох і більше основ іменникових, то ви тільки напишете разом. Я вам зобразила ось декілька осіб, декілька дітей, і я їх вам зобразила як одне єдине ціле, щоб ви краще запам'ятали. Якщо у вас буде авто, мото і гурток, у вас три основи. Разом напишете вело, мото, спорт. Три основи. Разом напишете ліс, пром, госп. Лісове промислове господарство. Разом напишете, тільки разом. Що ми пишемо з дефісом? Якщо у вас будуть складні іменники, утворені з двох самостійних іменників без сполучного голосного звука. Тобто, якщо у вас є не скорочення, так як я вас вчила, спорттовари, військкомат, військовий комітет, юнат, юний натураліст, да, не скорочені. А якщо у вас дві повнозначні основи, ось, наприклад, у вас є е, лікар, от просто лікар, а ми звужуємо поняття, який це лікар? Лікар-стоматолог, лікар-отоларинголог, або є педагог, який це може бути педагог у вас? Організатор. Педагог може бути математик, чи фізик, чи історик. Зрозуміли? Ну, тут друга частина йде як прикладка, то ви напишете через дефіс. Іменники, що позначають державні посади, військові звання, прем'єр-міністр, генерал-майор, генерал-лейтенант. Протилежні за змістом поняття купівля-продаж, розтяг, стиск. Ви напишете через дефіс. Деякі рослини, мати й мачуха, брат і сестра. Ну, є ще назва цієї рослини братки, да, братки, брат і сестра. Складні географічні назви. Івано-Франківськ, Пуща Водиця. Я перепрошую, десь дівся, десь ділося дефіс, десь дівся, але він тут має бути, Пуща Водиця.
Взагалі географічні назви бажано перевіряти за словниками, тому що там, коли ви напишете окремо, коли ви напишете разом чи через дефіс, це складна тема. Але через дефіс в українській мові не так багато слів. Складні прізвища: Гулак Артемовський, Квітка Основ'яненко, Нечуй Левицький. Ви напишете через дефіс такі прізвища. Драй-Хмара напишете через дефіс. Якщо у вас спочатку йде родова назва, от спочатку оце родова назва, а оце видова назва, да? Тобто спочатку, якщо у вас йде вужче поняття, а потім ширше поняття, то ви напишете через дефіс. От подивіться, рік же ж то багато, а Дніпро один. Трави, трав багато, а звіробій тільки така трава звіробій. Е, так само гір багато, а Сапур тільки одна ріка. Розібралися? Якщо у вас перше йде вужче поняття, а друге ширше, ви пишете через дефіс. Дніпро ріка, звіробій трава. А якщо навпаки, то ви пишете окремо. Місто Київ, ріка Дніпро, село Моринці, трава звіробій. І, людоньки, я вам дякую за увагу. Тема важкенька, але е, лупайте цю скалу, <laughs> і все буде добре. Дякую за увагу, до побачення.